Добрий вечір. Рада всіх бачити. Людмила Миколаївна, як завжди, божественна інформація. І я, як медичний працівник, скільки нового взнаю, я навіть за всю свою роботу я не знала таких тонкощів нашого організму, як зараз розповідаєте ви. А так, я проживаю в невеличкому селищі, і в нас тут є декілька аптек, і, звичайно, я, маючи на руках свідоцтво того, що воно затверджено Міністерством охорони здоров'я, звичайно, я пішла до аптек. Ну, куди я пішла? Звичайно, до хазяїнів. Вони подивилися на мене і сказали: Іра, ну ти ж розумієш, що наші провізори, які стоять за прилавком, вони не будуть людям розповідати інформацію про мінерол, тому що це їхня лишня трата часу.
Прекрасно, так.
Вони можуть просто чаю собі попити і все. Я пішла, в нас є одна аптека, де торгують дівчатка, які є хазяйками в цій аптеці, але, на жаль, вони закривають аптеку, тому що вони не видержують конкуренції. І ви правильно сказали, що тільки ми можемо доносити людям інформацію. Тому що ось так я сьогодні переписувалась, провела декілька презентацій, люди запитують, що це таке, ніколи такого не чули. І тільки отак ось у живому спілкуванні ми можемо донести інформацію і важливість до наших людей, важливість мінеролу. Я недавно замітила за своїм організмом такий результат, якого я взагалі не чекала і навіть я не підозрювала, що таке може бути. Мінерали, вони більше впливають на нашу опорно-рухову систему. Але те, що я отримала на рівні м'язів, це було для мене відкриття і ще раз однієї гарної сторони мінеролу. Ну, якщо є час, то я можу розповісти. Якщо...
Ну, так, звісно, є час і розповідайте, це дуже цікаво і дуже.
Так, дякую. У мене у шкільному віці дуже часто я хворіла ангінами. І вони були не просто катаральні ангіни, а вони були фолікулярні. Тобто вони були отакими з бляшками гною, височезна температура, і оце їх треба було вимивати. І який у мене був результат? У мене були, ну я скажу по-простому, драні гланди. У мене гланди були, вони прямо так, от вони в ямках були. І там з часом почала застрявати їжа. І вона нічим не виполіскувалась, необхідно було тільки брати її чимсь відтіля, я світила фонариком, і я відтіля її доставала. І я одного разу навіть замітила, що я її якби не дістала, оцей маленький такий білий шарик, який вже визивав запалення у миндалінах, а я його штовхнула, і виявилося, що миндаліна у мене драна на всю, ну, на всю її, на весь об'єм. Я була в шоці, але я вам хочу сказати, що ну скільки років? Ну, років 25-30 я займаюся тим, що періодично я відчуваю, що в мене отут якесь першення в горлі йде, і мені необхідно подивитися, ага, там уже щось таке в мене там застрягло, воно вже починає визивати запалення в миндалині, і мені треба його витягати звідти. Я все весь час робила це, спицю брала в'язальну, бо я в'язала, я її замочувала. Це страшезна операція, ви знаєте, це страшезна процедура. Я замочувала її в спирті і оце отак от виколупувала. Бувало таке, що я навіть пошкоджувала гострим крайком миндалину, вона у мене боліла, я її полоскала содою. А вже 10 днів назад я звернула увагу, що я отут нічого не відчуваю, нічого мене не турбує. Я, як завжди, підійшла до зеркала, думаю, в чому справа, що трапилося? І коли я насвітила фонариком від телефона і подивилася своє горло, я, ви знаєте, я отак дивилася, я оділа другі окуляри. Моя миндалінка красивенька, розовенька. І саме головне, що вона цілісна. Вона цілісна і вона маленька стала. Тобто вона весь час була якби у запаленні в такому, і там отож такі ситуації були. То я вам хочу сказати, оте, що я за 2 дні поборола в себе вірус, то я вам хочу сказати, то на моєму стані то не результат, а оце результат для мене це бомбезний. Тобто мінерол діє не тільки як мінерали для суглобів, а він діє на весь організм. І я вам іще хочу сказати, якби я зараз не сиділа, я б отак би вклонилася вам до ніг за цей продукт, який дав мені можливість надалі жити спокійно і через кожні 2 дні на третій не проводити над собою отакі істязання. Дякую вам.
<laughs> Ирина, спасибо огромное. <laughs> Я помню такие же процедуры, когда <laughs> это вообще целое дело, что я в детстве проводила со своими детьми. Это вообще кошмар, я <laughs> представляю, мне аж просто плакать хочется. Какая вы молодец, что вы так. А как, расскажите, как вы использовали это? Как вы использовали вообще минерол, что вы получили вот такой результат?
Ну, у мене ж мінерол зараз є в усіх видах. Він є і таблетки, він ось тут у мене біля робочого столу є. На цей порошок я його віднесу, бо там уже закінчився у мене там, де я чистю зуби, де я проводжу вранішні всі оці гігієнічні процедури. Я тільки встала, я розвела мінерол. Я його можу вживати скільки, скільки мені захочеться. Коли я замітила, що я хворіла, я випивала за двоє суток по 6 стаканів гарячого мінерола. І вірус, який попав до мене через мої дихальні шляхи, він не опустився в бронхи, в мене не було далі запалення, в мене не було кашлю. І я за двоє суток поставила себе на ноги, і в середу я вже відчувала себе досить такою здоровою людиною.
Ну, на даний момент я можу випити 3 рази мінерол, я можу випити 4 рази мінерол, я можу випити зранку мінерол, а потім просто розсмактувати оці таблеточки, тому що я дуже знаю важливість сублінгвального способу прийому. Не через шлунок, а іменно тоді, коли наші всі оці такі важливі речовини, вони через кров поступають в наші судини, і отаким шляхом вони найшвидше і найкраще поступають у кожну нашу клітиночку.
Мгм.